Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна із страйп сатину від фірми Colorful Home, серія ITALY. Дуже гарне подарункове пакування. Тут ось така ручка текстильна йде. В основному в постілях ось таку роблять, да, під колір із тієї ж самого матеріалу, що і сама упаковочка. Тут така ось текстильна, дуже чудова, так що можна на подаруночок. Плотний ПВХ-пакет прозорий і на двох кнопочках. Ось так відкривається. До речі, на цю постільну білизну дуже класна ціна, євро розмір лише, його ціна 1250 гривень. Одразу вам скажу, що постіль якісна, не якийсь там поліестер дешевий, ні, дуже гарна якість. Склад 100% бавовна. Ось замірчики на євро, наволочки тут 50 на 70 лише, дві штуки, велике простирадло збільшене, звичайне, не на резинці, підковдра на замочку 200 на 230. Я обрала для відео чорний класичний колір, але є кольори інші. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram klim_Textile чи в групі в Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Тут полосочка в нас середня йде, одна атласна, інша матова. Вони дуже красиво виблискують при штучному освітленні, коли попадає світло саме на атласну полосочку. Ця постільна білизна, до речі, вже дуже давно в продажу. Я маю на увазі від цього бренду. Вони просто трішки тут змінили саму комплектацію. А тканинка лишилась така сама, вона натуральна, бавовняна, не втрачає колір, не береться ковтунцями, вам буде дуже довго слугувати. Ця постіль вже перевірена роками, покупцями і особисто мною. Давайте відкриємо і покажу, як ця красуня виглядає в розстеленому вигляді на дивані. Ось так постільна білизна виглядає в розстеленому вигляді. Дуже гарно. Я обрала сьогодні чорний, ваш улюблений, але це є рідкісний колір. Постільна білизна вартує 1250 гривень. Але вона є дуже якісною. Ви можете подумати, що це якась там погана, неякісна, одноразова, але ні, тут якість дуже-дуже класна. Вона натуральна, бавовняна, дуже м'яка, приємна до тіла. Плотність тут 170, це дуже плотна тканинка. І ще при тому вона не втрачає кольору після прання, не фарбується, ви не прокинетесь там чорними, сірими, білими і тому подібне. Такого не станеться. Вона не береться ковтунцями, буде вам дуже довго слугувати. Що ж входить до комплекту?
Це просто підковдра, як вже ви бачили, як я вам показувала, євро розміру 200 на 230, повністю одного кольору та малюночку зі всіх сторін буде полосочка, це страйп сатин, одна атласна, інша матова, дуже красиво виблискує при штучному освітленні. Закривається на замочок у нас підковдра, ось такий замочок. Зараз покажу, він закритий ще додатковою тканиною, щоб не було видно саму змійку. І ось такі шовчики маємо всередині. Ідеальні шовчики. Таких шовчиків ще попробуй пошукай. І це, дівчатка, ще раз вам нагадую, всього 1250 гривень вартує. Простирадло тут звичайне, не на резинці, але воно збільшеного євро розміру 240 на 250. Подивіться, воно мені аж закриває весь диван повністю зі всіх сторін. Тож, якщо ви шукали і не могли знайти простирадло такого розміру, бо у вас, наприклад, там збільшене євроліжко, воно погано вам закриває матрас, то знайте, що ця постільна білизна саме для вас, адже тут велике простирадло і шовчики просто ідеальніші. Також до комплекту входить дві наволочки. Розмір їх 50 на 70. Вони класичні, під словом класичні я маю на увазі, що вони без рюшок, ось як буває, знаєте, така звичайна моделька, класична, повністю однакового малюночку та кольору зі всіх сторін. І одягається на запах. Такий у нас глибоченький гарний запах, подушка випадати не буде. Дуже круті рівнесенькі шовчики. Плюс до того, ця постільна білизна має подарункове пакування, тобто ідеально підійде на подарунок, вона якісна, недорога, багато гарних кольорів. І такі кольори, знаєте, ходові, ось чорний, сірий, бежевий, пудровий, тобто те, що ви любите. Фірма перевірена, виробник перевірений вже роками, якісна постільна білизна, тож для замовлення та з усіх питань пишіть мені в інстаграм klim_textile чи в групу в Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, підписуйтесь, приєднуйтесь.